Днями Кременчуцька міська художня галерея стала місцем, де водночас об'єдналися мистецтво та спорт. У межах спортивно-культурної події «Тренування серед мистецтва» тренер Бета-студіо влаштував для учасників функціональне тренування.
Тренування разом з галереєю, надихнутися мистецтвом, потренуватись на мобільність тіла, функціонал, розвинути фізичні якості людей. Мені дуже подобається, прийшла різна категорія людей від малих до великих. Мені подобається те, що ми разом один одного заряджаємо енергію у досить непростий час.
Опісля спортивних навантажень на учасників заходу очікувала екскурсія виставковими залами, яку провела директорка галереї.
Кременчуцька міська художня галерея підхоплює тренд, а саме світову тенденцію на поєднання мистецтва та практик тіла. Ми раді всіх бачити і запрошуємо з середи по неділю з 10 до 17:00, попри відключення світла.
Варто зазначити, що цей захід мав не лише мистецьку, спортивну, а й важливу благодійну складову, адже внески учасників тренування передали на потреби Збройних сил України.
Тренування організоване БТ Студіо спільно з Кременчуцькою художньою галереєю. Тренування благодійне, ми збираємо на ліки нашим воїнам. Всі розуміють, як зараз нам тут не просто, а їм в 100 разів складніше. Долучилось близько 10 учасників, які захотіли поєднати фізичне тренування з мистецтвом.
Така ініціатива – це не лише поширення сучасних світових трендів та тенденцій, а й можливість у важкі часи відновити ментальне здоров'я та ще й підтримати українських воїнів. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.